Міні-футбольний клуб «Одеса» на прохання клубу «Рятувальник» погодився перенести на більш пізній термін зустріч цих команд у дев'ятому турі першої ліги чемпіонату України з футзалу. Гра мала відбутися сьомого лютого у Ромнах, але на той час там панувала потужна заметіль. Таким чином одесити пропустили тур та трохи опустилися у турнірній таблиці. Поповнити свою очкову скарбничку підопічні Павла Ардаковського мали нагоду у домашній грі десятого туру проти Житомирського клубу «ІнБев Полісся», яка відбулась у залі СКА чотирнадцятого лютого. У цій зустрічі у складі одеситів дебютували вихованці Донецької школи футзалу Денис Лебединський та Олександр Колесников, які останнім часом виступали у чемпіонаті Одеси за «Делівері» та «Юніламан Груп». Втім, на початку гри новобранцям одеського клубу відзначитися не вдалося. Натомість зустріч розпочалась за переваги гостей з Полісся, які наразі йдуть другими у турнірній таблиці першої ліги. Одесити намагалися контратакувати, але діяли якось не скоординовано та суттєвих загроз воротам Інбеву не створили. Перший гол взагалі виявився якимсь дивним. Одеса пробивала кутовий, але провалилася у захисті. З цього сповна скористалися гості та на сьомій хвилині Олександр Школьний відкрив рахунок у грі. До кінця першого тайму нічого суттєвого на майданчику не трапилось. Тільки на тридцять другій хвилині полісянам вдалося подвоїти рахунок у грі. Атаку влучним ударом завершив Андрій Ткачук. Менш ніж за хвилину ще одна контратака гостей завершилась взяттям одеських воріт. Відзначився Сергій Мельник. Програючи нуль три, підопічні Павла Ардаковського вдалися до надзвичайних заходів. На вістря атаки вийшов голкіпер Одеси Павло Цибенко, та хід подій загострився вкрай. Протягом все тої ж тридцять третьої хвилини спочатку вразив ворота гостей безпосередньо Павло Цибенко, а потім з його передачі відзначився Денис Лебединський, і рахунок вже став два три, хоча все ще на користь команди з Житомиру. Втім, розвинути успіх одеситам не вдалося. Захопившись грою з воротарем Каталою, вони двічі поспіль отримали м'яча у порожню рамку. На тридцять четвертій хвилині відзначився Сергій Литвиновський, на тридцять шостій – Олександр Школьний. І знову гості попереду на три м'ячі – п'ять два. До честі Одеси зазначимо, що хлопці не розгубились та продовжували гнути свою лінію. На тридцять сьомій хвилині атакуючий воротар одеситів Павло Цибенко ще раз прострелив з улюбленого правого краю. Олександр Колесников переправив шкіряного на Дениса Лебединського, який і завершив цю красиву атаку Влучним пострілом. Тут зазначимо, що гості ще на тридцять третій хвилині заробили п'ятий фол, але шостого одеситам довелося чекати до тридцять дев'ятої хвилини. Дабл пенальті чітко реалізував Олександр Колесников, який знову звів відставання Одеси до мінімуму. Але на те, щоб врятувати гру, у підопічних Павла Ардаковського вже не вистачило часу. Фінальна сирена зафіксувала перемогу «ІнБев-Полісся» з рахунком п'ять чотири.
Тяжелая игра была. Приехали с автобуса на игру сразу же. Ну ничего, ребята проявили характер. Тяжело с дороги, но спасибо команде за самоотдачу. Ну, хорошая игра, я считаю, для зрителей получилась. Ну, всех с победой. Едем домой с тремя очками, очень важно.
Скажите, насколько неожиданным стало для вас то, что вратарь в конце игры у Одессы вперед пошел?
Не, ну это было неожиданно. Уже счет мы вели по ходу игры. Они пошли с пятым полевым, они первый раз подходят туда. Ну так, считай, тяжело оборонялись, но хорошо, что выиграли. Принесли три очка в копилку свою.
ноль три, потом быстро два три, немножко занервничали.
Ну да, сумбур, вратарь пошел пятым полевым, еще не перестроились. Тайм-аут не взяли, не объяснил тренер, как расположиться, и потому три два. Потом вроде грамотно расположились и довели игру, ну, до победы.
Ну, считаю, что игра сегодня была равная. Как поздравляю, конечно, команду Житомир. Игра, считаю, была равная. Чуть больше повезло Житомиру, где-то где-то не забили, пропустили такие досадные мячи. Пару раз концентрацию где-то потеряли, проиграли в один мяч.
ноль три, потом два три счет стал. Вроде бы игра получалась.
При, при ноль три, возможно, да, вы, эм, нас уже, возможно, Житомир похоронил, где-то тоже расслабился, как бы, ну, смогли собраться. Я же говорю, обидно, где-то концентрацию чуть потеряли, могли как бы вырвать победу. Где-то чуть не повезло.
В тайме Житомир играл от обороны, у вас одна ошибка практически и гол. Может быть,
Да, э, как бы Житомир, да, сел, сел низко, но забил первый, да, вот э, много, я считаю, что э, сыграло большую роль то, что пропустили первый, где-то полезли, Житомир окопался, было тяжело, конечно, вскрывать оборону, ну, команда у них хорошая, как бы ноль три, ну, а потом уже как, как бы уже игра, Житомир играл по счету, было уже им чуть легче.
как новички в команду вписались?
Денис, Саня, э, хорошие ребята, как бы сегодня оба забили, сегодня боролись оба, отдавали силы, и силы.
Хорошие, достойные футболисты.
Після десятого туру футзальна Одеса набрала десять очок та розташовується на шостій сходинці у турнірній таблиці. Але шанси позмагатися за місце у фінальній четвірці ще не втрачені, адже одесити мають гру у запасі. У наступному турі двадцять восьмого лютого підопічні Павла Ардаковського у Хмельницькому зустрінуться з одним зі своїх прямих конкурентів – місцевим клубом «Спортлідер два».